Вітаю всіх на каналі ХренландіЯ. Сьогодні двадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік, ми на Львівщині. І зараз, мабуть, останні такі теплі, гарні дні осінні, коли можна ще насолодитися яскравим сонячним світлом, потішитись природою, яка є ще навколо нас, і заодно подивитися результат своєї роботи за рік, який минув, тобто за сезон. Тому в сьогоднішньому відео я хочу вам показати результати там щеплених дерев, які я проводив весною, щеплення винограду, який я садив, в якому зараз він стані, як він буде готуватись до зими. Тому я думаю, багатьом це відео буде цікаве. Заодно розкажу трішки якісь певні свої рекомендації чи помилки, які я робив, щоб ви собі їх врахували на майбутнє. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайки і до роботи. Отже, перше, що я вам хочу показати, це дерева, які я садив минулого року і цього року щеплював. От, оце, власне, є мигдаль. Якщо хто слідкував за відео е, цієї весни, це я, власне, формував його таким чином, що пригинав ось ці гілки з метою е, притормозити ріст і зробити в майбутньому певне специфічне таке формування, щоб мигдаль не розростався в висоту, а більш в ширину. За таким методом я формував вже колись черешні. Ось вони є перед вами, я їх весною також показував. Вони мають вже там, напевно, вісім років і доволі низькорослі, дуже зручно з них збирати врожай. За таким ж принципом я почав формувати цей мигдаль. От, ну і весною будемо бачити, який буде результат. Впевнений, що він вже на наступний рік зацвіте і дасть перші плоди. Так, підходимо до яблунь. Це звичайні були дички, які я висадив і е, провів щеплення. Ось тут це щеплення було окулювання брунькою е, ще минулого року. Тобто звідси пішла брунічка. І цього року, власне, єдине, що я зробив, це я обрізав був. Е, ось тут видно. Бачите, є такий штурпачок. Е, обрізав на ось цій висоті і дав змогу формуватись вже бічним скелетним гілкам. Тобто саджанець ми обрізаємо на висоті там приблизно метр, і за цей рік він випустив додаткові гілочки. В принципі, не дуже сильний приріст на цій яблунці, але це лише вона одна, на наступних ситуація, в принципі, краща. Тут також йшло окулювання брунькою. Е, нагадаю, окулювання робиться приблизно в серпні таким методом. Тобто прищепляється брунька до підщепи і вже з неї формується майбутнє дерево.
Ось тут вже більші, кращі прирости скелетних гілочок. Тобто також цієї весни я обрізав от на висоті метр приблизно е, єдиний е, якби стовбур, який ріс з бруньки. Так, і сформувалися вже бічні гілочки. Тобто це будуть майбутні скелетні гілки яблуні. Ось тут також. Тобто важливо просто весною е, зробити обрізку на певній висоті, і це дасть можливість розвиватись боковим гілочкам. Ось тут я робив весною щеплення методом е, в роз, в розщіп. Так, це грушка на яблуні дичці. Вона дуже довго ніяк не могла стартувати. Десь тільки в серпні місяці, мабуть, цього року пустили перші бруньки. Але ця історія є з цією грушкою дуже цікава, тому що минулого року ця груша, яка в нас росла, і буквально перед самою зимою вітер її звалив. Це була стара груша з дуже гарними плодами. І я просто заготував два чи три прутика. От, вони в мене в пивниці перезимували, і я цієї весни прищепив один з прутиків. Сподіваюся, що, що вони приймуться. Ну, вони ніби прийнялися, але от питання буде на рахунок зимівлі. Якщо перезимує, було би дуже добре, бо я хотів би зберегти цей сорт груші, яка вже у нас росла, мабуть, років п'ятдесят. Отут знову ж я прищепив на дичці яблуні грушку методом в розщіп. Ось видно, так? Тобто це розколювалося посередині сама підщепа дичка, і в неї я встромив прутик весною, видно, от як ті маси калюсні наросли тут. Ось. І звідси вже я вибрав був одну, один пагін, який пішов з бруньки, і ось за цей рік такий приріст. Тобто це груша щеплена на яблуні. Аналогічно тут в розщіп також я робив щеплення. Ось видно, дичка обрізана була, була на ось такій висоті, розколена навпіл і вставлений прутик, з якого ось верхня брунька розвинулась, і з неї я вже пустив оцей власне пагін, який виріс цього року більш ніж на метрову відстань. Що важливо е, при таких щепленнях, що обов'язково потрібно звідси завжди виростає дуже багато різних додаткових пагонів, або навіть із самої е, підщепи, і їх треба постійно обламувати, тому що е, принцип заключається в тому, щоб вся сила, яка в нас іде з землі, з кореня, вся віддавалася лише одному пагону. Тобто за цей рік у нас оцей пагін, це завдання його виростити. І, в принципі, він виріс гарно.
Тут яблунька також щеплена була минулого року е, методом окулювання брунькою. Ось. Пішов був пагін. Цієї весни я його обрізав ось на тій висоті. І це дало поштовх тому, що виросли додаткові скелетні гілки. Ну і далі почала формуватись яблуня вже в висоту. Тобто на другий рік з цього дерева, я думаю, ми вже отримуємо якісь перших кілька яблучок. Ну, йдемо далі. Ось, ще також вам покажу ось тут е, саджанці, які я прищеплював цього року. Власне, це ділянка, коли було ще кілька років тому тут велике сміттєзвалище, яке люди зробили, ну, через своє таке недбальство і халатне ставлення до природи і навколишнього середовища. Але я цю ділянку почистив, з дітьми вивезли цілу купу сміття, були, повикорчовували все непотрібне. І відповідно тут я хочу власне пересадити ті чорні горіхи. Нехай тут собі ростуть, людям буде приємно, я думаю, колись тут прогулятися. Е, набагато приємніше, ніж по сміттєзвалищу, яке тут колись було. Зараз буде прибиратися та територія, корчуватись пеньки, сміття, знімати, щоб більш-менш було тут чисто, можна було якісь пару дерев посадити. Бо той срач, що тут люди руками робили, треба з ним покінчити раз і назавжди. Отак чистимо ділянку від старого коріння бузнику. Без ескаватора тут би нічого не зробили. І без прицепу, який перекидується самосвала. То би я свого прицепу дуже довго то вивантажував. Добре, що є такий Славік. <laughs> От тут же вирівняли, вичистили. Можна буде посіяти травичку і посадити гарні дерева.
Сміття ще повно, незважаючи на те, скільки я прицепів тут вивіз того сміття, що люди руками закидували. Але вже нічого не зробиш. І я тут висадив весною був дички яблуні і кожну прищепив в розщіп. Тобто ось бачите, як прийнялось. Оце був, власне, невеличкий оцей пагін, прутик, який був встромлений сюди в підщепу. З нього верхня брунька пішла. І ось цього року маємо ось такий приріст. Тобто, ще раз наголошую, коли ви прищеплюєте е, ну, дерева, то в процесі вегетації дуже багато є додаткових різних пагонів непотрібних, які ростуть як з підщепи, так і отут е, в цьому місці з кількох бруньок можуть вирости кілька пагонів. Їх обов'язково треба обламувати чи там е, обрізати, залишити лише один. І він тоді за рік дає гарний приріст, більше метра. На деяких там і півтори метра, мабуть. Ось, дивіться, яка краса. Вони вже готові до зими, прекрасні яблуні. От бачите, тут ось в розщіп було. Це обрізана дичка, розколото навпіл деревце і запханий прутик. От, із верхньої брунічки один пагін пішов до гори. Що я, власне, хотів сказати, якби в мене от, власне, зі всіх е, щеплень все було гаразд, окрім оцього варіанту. Чому? Вчасно я от не зробив того, що я якраз попередньо казав, не обрізав лишні пагони. Відповідно, тут був прутик, з якого пішло три пагони. Тобто з трьох бруньок пішли три пагони одразу. І я замість того, щоб залишити один, вчасно їх не обрізав. Відповідно, тут вийшло три пагони. Коли вони вже були висотою десь, мабуть, сорок сантиметрів, в них вже було багато листя. І просто під час сильного вітру цей пагін, ту прищепу просто виламало звідси. Якби була е, вибрана, лише один був вибраний пагін, і він обов'язково якби був підв'язаний, такого би не сталося. Е, відповідно, не забувайте ніколи видаляти лишні пагони, завжди залишайте лише один, з якого ви будете планувати е, формувати майбутнє дерево. Це, власне, не підщепа, це просто дичка далі виросла, тому що оригінальна підщепа звідси, верніше прищепа, перепрошую, звідси виламана була вітром. Ось це єдине, там буквально з Е, скільки? З тринадцяти, мабуть, саджанців один в мене не вийшов через те, що вітер його зламав. Ось тут все гаразд. Ось, бачите, місце щеплення. Щеплення в розріз дуже просто робиться. Як буде все добре, я весною знімлю відео коротеньке, як робити. Дуже просто, з допомогою там буквально звичайного канцелярського ножа і простої стрічки поліетиленової. Можете собі прищепити будь-який сорт яблуньки, там, до яблуні чи до груші. Ось таке. Так, ну і наш виноград. Так, ось ми наближаємося до нашого винограднику молодого, експериментального. Тут, до речі, я не розповідав, мабуть, цього року в інших відео. Тут я ще був посадив кілька столових сортів. Ну, такі тут є, як Слава Україні, Байконур, Академік. Ось. Ну, але трішки в мене плани змінилися. Я думаю, що я, мабуть, ці саджанці вкорочу на зворотній ріст цього року і їх звідси пересаджу. Все ж таки я буду тут робити лише технічні сорти, а ці столові я пересаджу. Ну, ось, наприклад, Байконур. Бачите, в принципі, лоза десь до висоти метр визріла майже. Тут далі ще зеленувата. Ну, листя вже пооблітало, ось це Слава Україні. В принципі, гарний приріст цього року. Це були саджанці пророщені з чубуків, тобто чубуки я проростив і одразу сюди садив так якби на постійне місце. І от дало такий півтораметровий приріст. Я їх, звісно, всіх повкорочував був. От. Ну а тут, хто слідкує за моїм каналом, за відео, той знає, що тут я посадив близько, напевно, п'ятнадцяти сортів, технічних сортів винограду. От. І так по пам'яті зараз перейдемося. Це в мене ркацителі. Тут є місцеві два аборигени. Так підозрюю, що це, мабуть, Лідія або Ізабелла. Ну, на другий рік буде видно. Буде, дасть контрольне гроно. Ну, визріла лоза дуже добре. Вона була велика, я її там робив чеканку там два рази чи три. Ну, аборигени пішли гарно, але я так підозрюю, що це не дуже той виноград, який би я хотів. Але будемо бачити, в разі чого, то перещеплю якийсь інший сорт на ці сильнорослі сорти місцеві. Ось тут, якщо не помиляюсь, це сорт Магія.
От, і, мабуть, Олег Діамант. Ну, е, лози здебільшого не дуже там ідеально повизрівали, не є там товсті сильно. Такі буквально там чотири-п'ять міліметрів. Тому більшість цих виноградів я буду обрізати цього року на зворотній ріст. Ну, в принципі, завдання їхнє було цього року прижитися, прийнятись гарно. І я думаю, більшість сортів, саджанців з тим завданням впоралося. Тому на зворотний ріст це я буду обрізати там приблизно там на такій висоті та на кілька бруньок буквально. От. Можливо, навіть я перший рік їх пригну до землі, накрию якоюсь мішковиною, щоб гарантувати гарну перезимівлю. От, бо все ж таки перший рік, лози ще слабенькі, е, відповідно, краще перестрахуватися для того, щоб на другий рік точно бути впевненим, що підуть виногради гарно в ріст. Ну, от бачите, тут лоза зовсім ще зелена. Е, ну, скажу відверто, я не обробляв ніякими калійними добривами. Потрібно це було зробити, але час я трішки про речі, хто знає, чи ще не пізно якимись калійними добривами обробити, для того, щоб краще лоза визріла. Все-таки вже кінець жовтня. От, ну, на цих сортах листя ще є. І, в принципі, що я хочу вам сказати, оце все майже далі йдуть французи, а тут американці. І вони дуже добре себе показали. Тут є і Піно Нуар, ну це, здається, швейцарський сорт. Ну, там далі йде Маршал Фош, Леон Мійо, е, Оберлін Нуар. А з цього боку американці, ну оце Каберне Дорса, до речі, вони вже зовсім облетіли листя. От, лоза тоненька, ну внизу визріла. В принципі, якщо на зворотний ріст обрізати, то думаю, все буде гаразд. Перезимують. Тобто ось це у нас десь вже звідси починаючи, мабуть, Леон Мійо. У мене є записано це все, звісно, я так дуже не пам'ятаю, бо в основному по два саджанці одного сорту я садив. От, але що хочу сказати, що французи і американці показали себе, ну, як найкраще, в принципі, на моїй цій ділянці. От, подивіться. Це, мабуть, сорт е, Крист... А, ні, це Маркет. Це Маркет, точно. Я вже пригадую, Маркет, ну, американський морозостійкий сорт. Дуже добре себе показав, гарно з чубука, гарний приріст, я чеканив кілька разів. І лоза, ну, вже фактично готова до зими, коричнева.
І ще листя є повно, тобто я думаю, вона ще визріє гарно. Ну, а отут же в нас іде Маршал Фош. Е, ті, що чубуки були менш слабші, більш слабші, верніше, то ще зелені лози. А ось це фронтіняк Грі. Також дуже гарно визріли лози. Ну і от француз Маршал Фош. Лози гарні, визріли. І от дивіться, скільки ще листя. Це враховуючи, що останні там три чи чотири ночі в нас вже приморозки, там по мінус одному градусу. Вода замерзає на дворі е, в медницях. А виноград тут, дивіться, як, ну, як живенький, прекрасно, йому нічого не бракує. Дуже добре. Нічого не померзло, причому до мінус один вже точно було. О, і сьогодні буквально вночі, от вранці все було біле. О, ну подивіться. Я думаю, що тут велику роль ще відіграє власне теруар, тому що це є пагорб, я вже казав неодноразово, мені здається, сам е, Господь Бог велів, щоб тут був виноградник, бо тут дуже гарне місце. Це такий пагорб, височина над селом. І тут постійно, е, незважаючи на те, що є вітри, але тут сухо, вітряно, сонячно. І мені здається, тут дуже гарне місце для винограду, до речі. Скажіть, хто що думає. Ну, мені здається, теруар тут підходящий. І от я почав вже, до речі, робити підготовку до наступного року. Я звільнив місце, ось тут за старі кущі смородини повикорчовував, залишив два.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide.
Гарна смородина. Тобто я звідси її забрав, тому що в ідеалі, дасть Бог, все буде добре. І тоді посаджу я тут ще два ряди. Я вже тут наперед був заздалегідь виміряв ширини між рядами, щоб запланувати. Тобто тут я ще планую посадити ряд ркацителі Магарача і ряд Соляріса на другий рік. Е, оці трави ми звідси заберемо. Там в кінці ще є чорний горіх, який багато хто з вас бачив в моїх попередніх відео. Я також буду його викопувати і пересаджувати на ділянку ось там за пасікою. От, і тут ще також було два ряди смородини.
молодої, ну, вже десь кущі по шість-сім років. Більшість я ліквідував, але деякі я ще пересаджу на нове місце. І вони, я думаю, ще років п'ять нам будуть нас тішити смачною ягодою. Ну, а тут виноградник цей, що старший. Тут красень. От, в принципі, лози повизрівали, хоч і не є дуже товсті. Але, ну, в загальному гарна, якби така робоча лоза, яка мала би дати на другий рік гарні плодові бруньки і пагони, відповідно. Тому е, цей виноградник вже фактично підготувався до зими. Тут Соляріс з того боку. Один з моїх улюблених тепер фаворитів. Дуже гарний сорт винограду, мені подобається. Я цього року вперше з нього зробив вино, ну воно поки що ще е, освітлюється. Е, це буде окреме відео, але воно вийде трішки пізніше, де буде знятий весь процес. От, початковий процес е, збирання цього винограду, ну, ркацителі, зокрема, то я викладав в окремому відео. Можете переглянути, кому було, буде цікаво. Ось. Тобто от кущі я формую, штамбова форма, двохплечний кордон. Тобто, що я буду робити? Я е, зимою ось цей пагін, наприклад, центральний, я його вже заберу. Пущу його на чубук, до речі. От, а тут обріжу буквально ось так. І з цього боку ось так. Тобто лишиться десь дві-три бруньки з цього боку, дві-три з цього. І на наступний рік я буду продовжувати плече в одну сторону і в другу. Так, десь до метра. Бо тут між, між кущами в мене ширина два метри. Це були перші мої ряди, які я закладав. Там вже далі ось цього винограду я заклав, там вже менше між кущами, метр шістдесят, якщо я не помиляюсь, і між рядами два шістдесят. А тут між рядами три метра і в ряду два. Ну, тобто трішки якби забагато, але нехай буде. Вже нічого змінювати не буду. Тобто буду таким чином формувати. І ще вам скажу по секрету, з'явилася в мене одна ідея. О, дуже така цікава і е, дуже цікава і амбіційна. Хочу я на другий рік все ж таки спробувати посадити. Ось тут в мене є частина, десь на три, а то й на чотири ряди ще вистачить в мене землі. Я вже тут звільнив, власне, від смородини. Отут ще є липа, яку треба буде пересадити в сад, куди я планую перенести пасіку.
І хочу я тут посадити, закласти, власне, кілька рядів столового винограду, але вже по методу з накриванням його в зиму, формування там кількох рукавів. Ну, тобто все, як книжка пише, для столових гарних сортів, щоб мати гарний урожай. Його, відповідно, потрібно вкривати і формувати зовсім по-іншому. Тобто є у мене така ідея, натхнення. Я вже зробив перші там передзамовлення, порахував, що мені буде потрібно по матеріалу. Тут буде двохплощинна шпалера, от, також з бетонних стовпців, з додатковими металевими такими, можна сказати, стріхами для звисаючого приросту. Тому роботи дуже багато, плани є хороші, бачу в цьому перспективу. І, і головне, щоб дав Бог і з допомогою Збройних сил України, щоб в нас швидше закінчилась війна і щоб ми могли реалізовувати свої плани. Тому, друзі, не забувайте допомагати Збройним силам України, своїм друзям, родичам, просто хлопцям, яких ви знаєте чи довіряєте. Допомагайте зараз, бо зараз дуже скрутний час е, у війську, на фронті, самі все бачите, самі знаєте. І так завжди складалося, що доля держави завжди була в руках простих людей. Е, від влади, на жаль, як показує практика, історія, ніколи нічого доброго не було. Завжди долю творили прості українці, як на фронті, так і в тилу. Тому молімося до Бога, просимо, щоб Він нам допоміг це все пережити, перебути. Ну і, звісно, потрібна участь кожного в тому, щоб Україна вистояла, зберегла свою державність і щоб ми жили мирно, спокійно і знали, що наші діти також будуть щасливі і внуки в нашій державі. І тоді ми зможемо реалізовувати найамбіційніші проекти, садити, вирощувати, допомагати, тішитись успіхами один одного. І тоді все буде Україна. До зустрічі, друзі! Успіхів вам! Міцно обіймаю всіх і бажаю міцного здоров'я і віри. Віри в нашу перемогу, в закінчення війни. На все добре.